Розкажіть, будь ласка, чи можна вилікувати гангрени внаслідок цукрового діабету? Офіційна медицина або неспроможна, або пропонує ампутацію.
Цукровий діабет – це складне і тяжке захворювання. І що характерно, все більше і більше ним хворіють, починаючи з молодого віку, з тридцяти років і закінчуючи старечим віком чи літнім віком. Що треба сказати? Що для всього живого характерні обмінні процеси: вуглеводний, жировий, білковий, макро- і мікроелементний, вітамінний і полівітамінний. При цукровому діабеті порушується <clears throat> вуглеводний обмін, а вуглеводний, вуглеводи – це основні енергетичні продукти. Отже, ускладненням цукрового діабету є так звана ангіопатія. Це коли відмирають судини на нижніх кінцівках, а відмирають судини, відмирає трофіка, живлення і починають відмирати окремі частини, як правило, великого пальця, потім кількох пальців, потім так звана є діабетична ступня, ну і, і безперечно, і лікування дуже часто хірургічне, цебто ампутують одну, значить, один палець, там потім і окремі пальці, ступню, іноді гомілку, а іноді, і, і, так би мовити, аж по, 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 по стегнову кістку. Чи є успіхи в нашому лікуванні? Є і великі успіхи. Це насамперед лікування пропобесаном. Особливо треба е, слідкувати, е, значить, за, за тим, е, щоб тільки но починається е, від, відмирання е, живої тканини, то обробляти пропобесаном. І не лише пропобесаном, ну, про яких ми вже говорили в своїх екскурсах, а й е, розчином чорної тополі, е, розчином е, родовика лікарського, і розчином меліси, і розчином хмелю і м'яти. Ці окремі препарати діють як і дезінфікуючі, потім які відновлюють живлення, відновлюють іннервацію і відновлюють васкуляризацію, як називається в медицині. Крім того, обов'язково вживання всередину наших нонів номер сім і номер дванадцять. Отже, як поступати треба у даному випадку? По-перше, треба поспішати. Якщо, не дай Боже, починає відмирати великий палець чи окремі пальчики ступні, чи починається враження тильної і, і, і підошви, то обов'язково три-чотири рази е, е, обробляти пробумесаном на добу. Крім того, як я вже казав, обов'язково робити примочки і чорною тополею, і родовиком, і, значить, і мелісою, і, і розчином хмелю. Оце все іноді рятує і великий відсоток, навіть іноді від десяти і більше відсотків до двадцяти і до тридцяти відсотків, а, а бувало так, що і взагалі і, і більше відсотків. Це все складно, проблематично. Треба обов'язково і дотримуватись дієти, і дотримуватись проти, так, обов'язково не захолоджувати нижні кінцівки і бути дуже ретельним до обробітку, обробки оцих гангренозних ділянок ступні, чи лівої, чи правої кінцівки. Оце такі наші поради, а поради ці не, не вигадані, не, так би мовити, не взяти в книжок, а взяти із нашого тривалого практичного досвіду лікування і цукрового діабету, як цукрового діабету, і цих ускладнень ангіопатій і гангрен внаслідок прояву цукрового діабету.